Люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Давно в нас не було відео, тому сьогодні, як тільки увімкнули світло, зразу сів його для вас записувати. Тим більше є певні цікаві моменти. Враховуючи, що Чорна п'ятниця триває останніх там півтора-два тижні, багато подій ми вже з вами оглянули, багато, скажімо так, вигідних пропозицій, не такі вигідні, як здаються на сам перед, але сьогодні завезли щось новеньке. Завезли унікальні наборчики для гравців, які грають через Steam. Якщо маєте комп'ютер, можете встановити і, можливо, вигідно поповнити свій баланс. Перша пропозиція з е, шмаль-тигром з легендарним камуфляжем. сто сорок три гривні вартує, три тисячі шістсот золота ви отримуєте, якщо маєте, звісно, танк і камуфляж. І другий варіант теж доволі цікавий, це ей ем ікс сорок, який компенсація прийде, якщо він у вас є, важливо, щоб він у вас був, тисяча золота. І також ем, Чазів Е чотири, який в кінці шостого рівня, з камуфляжем ці дві полоски буква О. За нього компенсація приходить взагалі е, три з чимось тисячі, там дві, дві триста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, разом з камуфляжем. І тому можна фактично за дев'яносто п'ять гривень поповнити свій баланс на три тисячі триста п'ятдесят доларів. Доволі цікавий варіант. Подумайте, хто хотів поповнити до Чорної п'ятниці якось вигідно свій баланс. Непоганий начебто варіант. Наступне, що в нас ще тут з'явилося. Дають нам розробники безкош... безкоштовний. Це ключове. Але тепер треба його знайти. Де він в мене є на аккаунті тут? Ось, безкоштовно. Але що? Аватар і фон профілю. Ми, звісно, халяву любимо, халяву забираємо. Можливо, комусь буде до душі цей фон профілю чи ця аватарка. Аватарка доволі цікава. От, і, ну, якийсь безкоштовний бонус. Ну, скажімо так, найби було, нічого страшного. Е, за безкоштовно дуже навіть цікаво. Далі, у нас тут подовозили ще якісь набори. Ну, в основному вони складаються з чорних скринь. І, скажімо так, чорні скриньки з розрахунку на те, що ви кудись дійдете, начебто вигідні. Враховуючи, що чорні скриньки дуже часто залишаються на першому рівні з нагородою двісті одиниць золота, бо падає сто, триста, не знаю. Думайте, зважуйте самостійно. Також набір на два шість вісім чотири з от такою назвою, типу, дві букви О і, ну, коротше, це типу максимальне здивування. Причому я також здивований. Начебто тут є і пак емоцій, є батарейки, якщо вони вам потрібні, повністю е, укомплектований танчик, є, до речі, квест на один збери їх усі, який також є в одній кількості тут. На дану пропозицію кожен думайте індивідуально, самостійно. Можете фактично за сто двадцять п'ять золо, за сто двадцять п'ять оцих жетончиків просто додатково взяти ще один розкішний контейнер. Таким чином колекція буде ще більше. От, е, я ще буду думати над цим варіантом, начебто він і цікавий.
О, вітаємо. Але все рівно тридцять доларів, друзі, come on, типу, це не є халявна ціна, тому треба дуже-дуже добре думати. Також розіграш завезли ось такий на танк дев'ятого рівня. Декілька прокрутів з розумом з вами зробимо. Ви, думаю, якщо ще не зробили, після перегляду відео самі зробите висновки, можливо, підете і також його е, покрутите. Буквально тільки декілька прокрутів. І також замітив сьогодні на два аккаунти мені прилетіла е, індивідуальна персональна пропозиція. Я так розумію, вона буде приходити всім. Е, сенс її наступний. За десять доларів отримуємо п'ять містиків, тут як повезе, це ви знаєте, і один сертифікат містичний. Питання, чи міститься в ньому танк, ну тобто хороший, та, тобто там танк точно є, прям танк п'ятого рівня гарантовано. Чи міститься там, наприклад, якась колекційна десяточка, о, тоді це може бути супер-ультра вигідно. Ну і розпочнемо ми з того, що в мене не збиралося, все рівно до Чорної п'ятниці я якісь пропозиції купляв, тому зараз швидесенько з вами це відкриваємо, робимо прокрутики, насолоджуємося відкриттям. Ви можете поставити вподобайку цьому відео, давайте розпочнемо з дев'яти містиків. Ну так, розділимо на два. Лайк під цим відео для підтримки україномовного контенту. Також напишіть коментар підтримки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не підписані, на телеграм також обов'язково підписуйтесь. Але ми тим часом відкриваємо вже четверту скриньку і щось, нічого такого містичного я в ній не бачу. Ну, двісті тисяч кредитів, дякую. Багато хто почав писати, що містики відкручені, і, і не можу і не погодитися з одної сторони, знаєте. І е, такий момент, от зараз проходить безкоштовний е, розіграш, ну, умовно безкоштовний, треба виконувати БЗ, я ще на твінку його не виконав, на основі виконав. З тих п'ятнадцяти контів нагороди, ну, на голову краще. Ну, мені так здалось. І багато хто і в коментарях, і в телеграмі, в принципі, цю саму думку зі мною розділяє. Давайте відкриємо три чорні скриньки, відкривати будемо хаотично, щоб хз, збільшити шанси на дроп, якщо так можна, якщо, якщо це працює. Дало нам одну скриньку другого рівня і сто одиниць золота, зараз дає двісті одиниць золота. Зараз дає максималочку чотириста. Ну, давайте ще добре, ще один, бо я інакше не знаю, як розділити на чотири. Три сотні. Маємо скриньку другого рівня. Наразі тримаємо її. Давайте два відпада, п'ять нагород, одна з них чорна скриня. М-м, такий собі відпад. Він йшов в наборі з містиками, здається, я вже навіть не питаю. О, це взагалі це шикарніший відпад. Пишіть, який у вас дроп з відпаду, бо три тисячі золота, нічого собі. Це ми від... А, ми мали два відкривати, відкрили три. Значить, наступний раз відкриємо по два. Тепер можна М, навіть не знаю. Давайте два других містичних контейнери. А раптом. Містичний сертифікат. Ну, з другого мені подобається. Він і з першого міг би дропатись, але ну не чотири тисячі вільного. Так, перший був непоганий. І того маємо вже два сертифікати. Давайте відкрию три містика. Відкриємо ще чорні скринічки. <clears throat> Хотілося б бачити танк. Або і того щось цікавіше. Не знаю, що може бути цікавіше за не, сто тисяч золота. Багато що може бути цікавіше. Так, давайте. Чорні скринічки. Далі. Розкішний можна буде один привідкрити. двісті одиниць золота. Ти серйозно? Ну, я, про що я говорив? Ну, мені, по крайній мірі, в мене склалось враження, що вони зараз відкручені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відкривали чорні скрині, якщо ви їх купляли і відкривали протягом цієї чорної п'ятниці затяжної. Мені здається, що до події Чорної п'ятниці вони були трішечки веселіші, ніж зараз. Зараз трішки вони мені не до вподоби, сумненькі. Давайте відкриємо один розкішний, подивимося, що ти нам приготовив, шкодовку. Одразу відкриваємо шкоду. Тут е, нам, в принципі, байдуже, що випаде, чи золото, чи... Я розраховував на десяточку. Давайте я буду з вами відвертий, і я хотів десятку бачити. Так, відкриваємо наступні відпади. І збери їх усі. Бу, потужно. Оце, оце максимальний рівень потужності, на який я заслужив. сім відпадів, нуль толкових нагород. А, три тисячі, перепрошую, три тисячі. Ключ від замкненого контейнера, друзі, це триста одиниць золота. Це, це не більше, як триста одиниць золота. Чому я їх не обмінюю? Вийдуть контейнери, подивлюся, з чим вийдуть контейнери. По факту, скоріше за все, просто зілью ці ключі і все. п'ять відпадів відкрито. Це була пропозиція за одинадцять чи дванадцять. Взагалі, мінус. Дно, дно відпадно. Давайте рухаємося далі. Покінчимо вже з цими містиками, давайте тоді. Нехай будуть вони. <clears throat> Може, дасть нам золото або містичний сертифікат. Щось хотілося б побачити з сімнадцяти то контейнерів. Такі собі пропозиції. сто одиниць золота. Це прекрасно. двісті одиниць золота. І, і вони далі пропонують їх купляти за кошти. Каже, давай нам свої золото львовське. Е, дало містичний сертифікат. Давайте хз, типу, доб'ємо до другого рівня. Подивимося, як ми невигідно конвертовуємо своє золото. Аватар ловець блискавки.
І сто тисяч кредитів. Ну і давайте, типу, за півтори вже ще візьмемо і все. І точно далі ні. Містик другий. Ну, хоча б містик другий ще один. Якщо там сертифікат або фон профілю, то я і не проти. Вітаємо. Та, вам би тільки мене вітати. <clears throat> Це я вас вітаю, що ви мене заскамили. Один. Хочу один відкрити. Давайте. Один. Відкриваємо, дивимося. Що тут п'ятсот одиниць золота неймовірних, фантастичних, прекрасних, здавалось би. Та ні. Е, просто п'ятсот одиниць золота з контейнера другого рівня. І ще чотириста з, ну, чотириста з чорної скриньки мені подобається. О, ну нарешті даєш другий рівень. Побільше би наступних скриньок. Мені по факту краще чотириста золота, звісно, а краще двісті, навіть сто одиниць золота і наступного рівня, звісно ж. сто одиниць золота. Ну це просто, просто ці чорні скрині, не знаю, що з ними зробили, як їх так поламали, навіщо відкручувати на чорну п'ятницю. Тупо не розумію. п'ятсот одиниць золота, містичний контейнер. Ну це не відпад. Ну, для мене, вірніше, це реально відпад просто. Як мене заскамили W G, каже. Не знаю, не знаю. Треба їм дивитися хоча б час від часу до своїх цих контейнерів. Що в нас наразі по золоту? двадцять вісім тисяч. Ну, там сям та й накапало. <clears throat> Ставки в мене були більші, я їх озвучу в кінці. Відкрию вже, напевно, перший рівень чорних скринь. Після того містики. Перші. Я навіть не знаю, яким одним словом це порядком відкривати. Третього дало. Ти шо? Заявочка, можливо, на другого дало. Слухайте, під кінець рішив розщедритися. Ну, не так, не так, що під кінець, так посерединці рішив розщедритися. І маємо навіть одну третього рівня. Ну, давай продовжимо по чорних скриньках рухатись тоді. Раз, таке діло. Може, тут теж будеш пропускати. тисяча п'ятсот вільного. Три контейнера, три чорні скриньки, вірніше. Шанс пройти далі до четвертого навіть у нас непогано. Ну, непогано. І до третього забрати. Слухайте, ну на цій хвилі, я думаю, ми продовжуємо відкривати. Я би зараз відкрив, може, інші містики, але раптом та година, коли пропускає далі. Знову четвертий. Якби я не забирав зараз ще свої слова назад. П'ятий. триста золота. Я задоволений, але контейнер п'ятого рівня, це то, про що я говорю.
Якщо буде далі пропускати, я буду просто тупо мега шок. Я, я вже приємно вражений, а я буду мега шок. Ну, зроби, будь ласка, мега шок. W G. Чорна скринька п'ятого рівня. Шанс випадіння п'ять відсотків навіть на сьомий. Може, зразу сьомий, ну або хоча б шостий. Це би було, ну, ультрапотужно насправді. Анімований аватар Осяяна корона. Я готовий на анімований аватар Осяяна корона і один відсоток випадіння. Я дуже хочу цю аватарку, але її не дає. І не дає наступної скрині. тисяча триста золота. Ну, по золоту, слухайте, за чорні скриньки ми так впевнено прибавили. Аж дивно. Ну, тупо, тупо дивно, реально я сижу зараз приємно здивований. Так, W G, ти що? Подивилися, що Борода тут відео записує і каже, будеш крутити тепер? А як ти будеш крутити нашим глядачам? <clears throat> Включайте запис екрану, нехай W G думає, що ви також. Ну, тільки не якщо відкриваєте містики. Містикам тупо пофіг. Тупо, тупо пофіг. Давайте відпад, далі два містика, далі розкішний і далі сертифікати. Дай один танк, будь ласка, я тебе благаю. Сім контів, ти що? Мамонт? Ну куди? Ну, <laughs> бляха. Я не знаю. Я не знаю, що з цими відпадами не так, но продавати їх за реальні гроші — це тупо злочин. Це тупо злочин. Де, де, де ця скам-пропозиція? Ну, розпродано. дванадцять. Тут була цифра дванадцять, розумієте? Тупо за п'ять штук. За, за п'ять збери їх усі по факту. Ну, по факту, друзі. Напиш... Я не знаю, вам з відпаду щось там дропається. Третій, забираємо. Це гарант, типу. Come on. Ну, з третього може там дропчик якийсь підсипати. Один день преміум аккаунта, ну... Я тупо навіть не знаю, відкривати третій вже чи не відкривати. Ось в чому питання. Тут є сертифікат, тут є танк, тут є триста тисяч золота, тут є фон профілю. Та тут багато всього цікавого є. Лиш би, лиш би дало щось гідне, а не я. Напишіть ви, що це за лабудня? чотириста вільного досвіду ти мені дав. І п'ятнадцять тисяч ще вільного, але вже не в бустерах. Ти мені дав п'ятнадцять чотириста вільного? Серйозно. Контейнер третього рівня.
Містичні контейнери — це просто тупо задниця. Розкішні я умовно дістав безкоштовно за ці, за ці колорадські жуки, які воно зараз роздає. Я поважав, що краще я там отримую по півтори тисячі золота з них і надіявся на десятки, звісно. В принципі, мої надії не оправдалися, а очікування підтвердилися. Тисячу і... Скільки там було? Півтори, здається. Ну, але краще золото, ніж би я хизи. Давайте відкриємо три сертифікати, можливо, нам хоч тут щось дасть. Сушечка, яка... Сушка така, ну, Т двадцять вісім, до речі, також в Стімі зараз продається. Ціна на нього не така вигідна, як на ті дві пропозиції, які я вам озвучив, тому навіть не знаю, чинукай. По факту, в мене було три містичних сертифіката. По суті, я отримав три нових танка. Один з них хоча б можу продати. Ну, Чинукай років п'ять назад, сім назад. Я би тішився ньому. Зараз що я буду робити з п'ятіркою? Та я в бій не зайду на п'ятому рівні. Просто не зайду в бій на п'ятому рівні, бо воно тебе туди не пускає. Сушка, можливо, типу, для когось це прям класний танчик, хоча я не впевнений. Ну, допустим. Ну, коротше, ви зрозуміли. По золоту, ну, по золоту пішов плюс, типу, але не з тим коефіцієнтом, яким був розрахунок. Тому що розрахунок, друзі, був на приблизно ось, хоча б приблизно на ось таку суму золота, на сімнадцять. А ми пішли в плюс на п'ятнадцять. А, ну, по факту. По факту, по факту на то і вийшло, чекайте. <clears throat> Як це виглядає? А, за рахунок чорних скринь, боже. Я сижу, думаю, чорні скриньки мені підкрутило, от і щось вийшло з того всього діла. Ось, містичний злам, мені треба повиконувати сьогодні ще беззащики, зрозуміло, що я ще не виконував. Прокрутивши дуже багато, я надіюся, встигну за п'ять днів забрати п'ятнадцять містиків, відкрити і звідти хоча б щось дістати. Хоча, якщо я дістану по факту три сертифікати, і там буде три колекційки, це буде просто тупо больно. Ну, менше з тим. Це все контент. Так, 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 не цей розіграш. Цей розіграш навіть на твінку не має сенсу. Тут ми робимо буквально, друзі мої, декілька прокрутиків. Тільки декілька прокрутиків і все. Чому? Тому що упорюватися за вісімнадцять тисяч в сертифікат на танк дев'ятого рівня, ну тупо, тупо. Зараз ми отримали, я завжди рахую по п'ятнадцять одиниць золота з тим, що ми будемо збивати на десятках і Половина боїв буде переможними. І того у нас сто тридцять п'ять золота і за сто двадцять п'ять одиниць золота. Ми в плюсі на десять одиниць золота, які прийдеться ще в боях відпрацювати. Ідемо далі. дві тисячі сімсот п'ятдесят одиниць вільного. Це типу базові нагороди. Ну, от якщо ти віддаєш за перших три прокрути сімсот-вісімсот одиниць золота, ти маєш бути готовим, звісно, їх втратити. От, з надією на головну нагороду або на дроп з збери їх усі, наприклад, що я сьогодні вже бачив у нас в телеграм-каналі, на який є сенс підписатися, як мінімум, тому що, можливо, прямо зараз там відбувається розіграш бойової перепустки на грудень. А вона така доволі цікава. Вона дуже мультяшна, але мені прям сподобалась. Я не знаю, ну, один, два прокрута далі. По факту за чотириста п'ятдесят одиниць золота я не хочу отримати ні це. Ну, ікс десять тільки для викачки, якщо. Ні це. Давайте, крутим. Ну, шанс бути зараз задоволеним мінімальний, кажу вам відверто. От я би, напевно, далі не крутив. Тобто я ще готовий був чотириста п'ятдесят понести витрат і п'ятсот п'ятдесят, друзі, скоріше за все. От зараз тупо чисто казино. Чи шкода мені віддати п'ятсот п'ятдесят дарма? Дуже шкода. Чи є надія на те, що щось випаде? Є. Настільки мала, дивіться, просто зруйн... доказую на власному досвіді. Не треба робити було цей прокрут, тому що ну його в дупу. О, ну тільки якщо вам потрібно дуже сильно досвід. За шістсот п'ятдесят я точно не готовий втрачати на дурняка. тридцять чотири триста золота. Чорна п'ятниця в розгарі. Прилетіла мені тут ось така пропозиція. Якщо ви швиденько в коментарях напишете, чи вона варта уваги, то обдумаю і, можливо, таким самим чином ви зможете мене підштовхнути до купівлі даного танку. По факту я цей танк зможу продати за, в будь-який момент за дві з половиною тисячі золота. Тобто питання, чи я готовий три тисячі золота зараз віддати за ось ці нагороди. Чи буду я грати на танку? Напишіть свою думку в коментарях, чи купляли би ви дану пропозицію, чи ні. Китайський контейнер обходіть мимо, любий національний контейнер обходіть мимо, поки що, поки їх не пофіксили. Ну і дану пропозицію, давайте тепер ми подивимося на дану пропозицію після відкриття, що насправді доволі розумно. п'ять містиків з невеличким шансом — це дуже крутий дроп. Але по факту це там десять тисяч вільного досвіду. Ну, можливо, трошки більше, якщо вам буде давати чотири тисячі вільного досвіду. Там бустери золота, сімдесят п'ять тисяч кредитів чи п'ятдесят тисяч кредитів. Тобто п'ять містиків ми фактично не рахуємо. І містичний сертифікат.
Якщо у вас немає раптом сушки в ангарі чи чинукая, то це унікальна можливість за десять бакінських придбати собі класний танчик. Або вам повезе і випаде десятка. І тоді це дійсності окуп. Рішення по цій пропозиції, вона персональна, приймати персонально кожному з вас. Моя задача як відкриватора, експериментатора і містичного бороди, який палить для вас контент, відкрити, показати на своєму досвіді, що випало, зробити свої висновки, а ви робите висновки самостійно. З вами був, друзі, як завжди, Борода. Обняв, припідняв вас всіх. Заходіть на етер, заходіть на відосики, підписуйтесь на канал. До зустрічі!